Сьогодні тут зібрались представники готельно-ресторанної справи та представники комунальних та державних підприємств, що займаються розвитком туризму у нашому місті. Ми зібралися, щоб обговорити можливість створення туристичного кластеру, який об'єднає між собою підприємства та дасть можливість новий поштовх розвитку туристичної галузі. То завдяки самим підприємствам ми можемо розвивати туризм та створювати ті умови, які дійсно необхідні в готелях, ресторанах та тому подібне.
Перед зустріччю була зроблена велика робота. Фахівці із Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви провели аналіз кількості туристів, які відвідали місто в дві тисячі шістнадцятому році.
Ми повинні розуміти, на якому етапі ми сьогодні, куди ми рухаємося і який потенціал туристичний має наше місто.
Згідно із аналітикою, в Білу Церкву їдуть на екскурсії до парку Олександрія та в будинок органної та камерної музики. Завданням же є затримати туристів хоча б на один-два повних дні, зацікавити їх ще чимось та надати максимальну кількість послуг.
Я вірю і я переконана, що саме регіональний розвиток, саме децентралізація, про яку так багато говорять наші можновладці, наші лідери держави, можлива тільки через створення кластерів і створення туристичного кластеру. Це, скажімо, самий простіший шлях, той шлях, яким йшла Європа, яким ідуть дуже багато країн, які піднімають і розвивають себе регіональний туристичний продукт. І я вірю, що у України дуже багато перспектив саме в цьому напрямку.
Слухачі жваво підключилися до обговорення, пропонували ідеї, які можна буде використати в майбутньому для розвитку туристичної галузі. Підприємці, що працюють в туристичному напрямку, мають як ідеї, так і бажання підвищувати якість своїх послуг, адже бачать перспективи. Туристи – це можливість збільшити не тільки прибутки і як наслідок зростання місцевого бюджету, але й нові робочі місця для білоцерківців.
Вам потрібно, вам потрібно розуміти, що туризм – це не щось там, ми приймемо закон якийсь і буде все працювати. Ні. Це креативна галузь, яка поєднує декілька різних напрямів, безліч напрямів. І саме від вас залежить, яким буде туризм тут, у Білій Церкві.
Агенція стратегічного розвитку продовжить проводити такі заходи задля нових ідей та покращення галузі та чекає на нові пропозиції від підприємців та громадських активістів Білої Церкви.
Ми готові і відкриті для всіх. Якщо є пропозиції, бажання від громадськості міста в чомусь допомогти, щось підсказати, можливо, є якісь ідеї, проекти, то ми готові прислати нам інформацію на нашу електронну адресу, ми будемо зв'язуватись. А далі ми продовжуємо у такому руслі, вже в менших групах, будемо працювати та створювати вже дійсно цю туристичну асоціацію, туристичний кластер у нашому місті.